Хотіли оновити межі, а втрапили у скандал. У січні Черкаська міськрада проголосувала за проєкт територіальних меж обласного центру. Сьогодні голова Русько-Полянської ОТГ прийшов на сесію міської ради з проєктом землеустрою щодо встановлення меж територіальної громади. Під час розгляду виявилось, що територіальні плани громад накладаються та утворюють спірну зону. Чи порозумілися чиновники, дивіться далі.
18 січня міські обранці проголосували за оновлений проєкт адміністративно-територіальних меж обласного центру. Документ представили сусіднім громадам. Зокрема, 16 лютого очільник Черкас разом із представниками департаменту архітектури відвідали сесію Руськополянської ОТГ. Пояснили, чому обласному центру необхідно розширюватися, навели аргументи, представили оновлений план міста. Але вже за кілька днів на сесію Черкаської міської ради прибув очільник цієї громади із таким проханням.
Я знаю, що ви піклуєтеся за добробут і хочете допомогти. Я вас дуже прошу, я покладаюся на ваш розум, мудрість, на яку покладалися ваші виборці, щоб ви не відчужували те, що належить людям. Мудрість ваша в тому буде, якщо ви залишите як було згідно тих меж, які були в наших трьох селах. І зараз нам потрібно, ми розробляємо документи, об'єднуємо ці межі, не виходячи в сторону жодної із сусідніх громад, щоб затвердити згідно сьогоднішнього законодавства.
Розширення меж Черкас за рахунок сусідніх сіл не дасть нічого, окрім обурення мешканців цих громад, додав Олег Гриценко. Дубіївка, Геронімівка та Руська Поляна мають чіткі межі й намір об'єднатися. Оновлений генплан обласного центру може їх порушити. Території, які опинилися на перетині між Черкасами та Руськополянською ТГ, ще й здають в оренду. Це дозволяє наповнювати бюджет села, пояснює пан Гриценко. Компенсувати цю частину коштів не варіант, мова йде про мільйони гривень щороку.
На цій території, окрім земельних ділянок жителів громади, де соціальна сфера, є земельні ділянки, які приносять прибуток до сільського бюджету. Я можу назвати
Ну, наприклад, ЛНЗ 3 мільйони орендної плати в рік.
Це те, що вони купили.
Це те, що так, тепличний комбінат, робочі місця, ПДФО буде надходити в громаду, нарешті є новий власник і буде розвивати.
Ну це да, це ж тільки поки.
Нова почта.
Товариство УКОН 9 мільйонів 900, нормативна грошова оцінка, орендна плата, відповідно, десь 2 мільйони в рік.
Проте в міського голови інша думка. Він вважає забудовувати в'їзд до Черкас аби як і аби чим недоречно. Об'єднувати сусідні села до обласного центру вважає логічним рішенням. Дозволяло б це законодавство.
З повагою до Геронимівки, ну вона де-факто вже давно в Черкасах, так як і Червона Слобода, яка межує одною вулицею З Черкасами. Це повинно бути рішення Верховної Ради, що всі населені пункти, які перебувають біля обласних центрів, повинні утворити одну єдину територіальну громаду.
Тільки так, без питань.
І це було по закону правильно, а не хто з ким схотів, об'єднався. Зараз ми бачимо, що в основному більшість цих об'єднаних територіальних громад дотаційні, не можуть самі себе утримувати. Виключення наші колеги, напевне, з Руської Поляни.
Наразі копії проєкту нових адміністративно-територіальних меж Черкас надали на ознайомлення й іншим сусіднім громадам – Червоній Слободі та Будищу. У департаменті архітектури вважають, право на спірну територію доведеться захищати в судовому порядку.
Це земля, яка була свого часу поза межами, адмінмежами Геронимовки, ну, в даному випадку, за который мы сейчас говорим. Ими распоряжалась район, Черкасская районная РДА. Після реформи, значит, они были все включены до складу и при об'єднанні ОТГ, и эти территории, ну, скажем так, они были включены, ну, на мою думку, все-таки більше на папері. Тому що ні межі, ні Черкаського району відповідних рішень не було у нас. Не було. То есть шло так, методом виключення.
Проте очільник Руськополянської ОТГ вчергове попросив не заходити за межі сіл, що планують об'єднатися, і враховувати це в розробці проєкту територіальних меж обласного центру. Депутати ж вирішили по-своєму. Проголосували за відмову в погодженні проєкту встановлення меж території Руськополянської сільської територіальної громади. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».